Топ-3 помилки в самбі. Перше — це bounce. Це або його відсутність, або недостатня пружинка в колінках. Тобто в нас завжди має бути відчуття, що ми не вниз грузнемо, а ми наче м'ячик вдарили, а він відстрибнув. І ми постійно, у нас такий пружинка, пружинка. Да. Але при цьому ми не стрибаємо вверх головою, ми стараємось робити цей bounce біля себе, тобто за допомогою стегон, не за допомогою плечей і стрибка. Друга часто поширена помилка – це недостатня ротація стегон. Самба – це ж танець, де ми можемо максимально включити наші стегна. Він такий дуже запальний в різних фільмах. В мене асоціюється самба з таким найбільш запальним танцем. І важливо докрутити кожне стегно до кінця, наскільки ви можете, ізолювати верхню частину від нижньої, щоб не було, що ви повертаєтесь разом з тілом. Тоді не буде цього ефекту ізоляції. А оця ізоляція, коли ми штучно одну сторону в одну сторону, іншу, там ножку в іншу сторону, воно дає якраз оце відчуття краси, тому що рухи не такі природні, як зазвичай, коли ми ходимо. А тут кожна частинка тіла може нам розказати якусь історію, вона у нас рухається окремо. Третє – це занадто великі кроки. А музика в самбі досить швидка, і коли ми робимо будь-який крок, варто зважати, що ми все одно танцюємо навколо себе. Якщо назад, то там батукада, то ми робимо маленькі кроки. Не треба старатись зробити великі кроки, бо ви так не будете в музику встигати. Так само, коли робимо там віск або будь-яка інша вправа, робіть кроки в такій ширині, щоб вам було комфортно рухатись. Великі кроки, звичайно, виглядають об'ємними, але якщо ви не встигаєте в музику, то першочергово це ритм, і вже тоді то ця краса кроків, динаміка. Привіт! Привіт!